Всем привет! Мы опять в колхозе. У нас вже, як то кажеться, пішла обнова колхоза. Ми почали трохи збуватися старої техніки. Чуть-чуть постепенно обновляться. Ось закупили ми три, ну, цей старий так у нас він і був, а два нових після капремонта кіровці. Вони вже йдуть, в них двигателя 300 лошадиных сил. Ну, тут ще МТЗшки ці всі старі так і лишаються в роботі. Придбали вже теж після капітального ремонту Т-150. Ось ще один взяли. Ну, це теж на 300 сил кіровець. Половина старої техніки попродавали вже. Отакого. Замінили повністю всі ніви на дони. Дони 2003 году. Три штуки. Цей ще 80-х. Ну, ще в хорошому состоянии, ми його перебрали, передивилися. Як то кажеться, може пару раз на поля вийде, а там піде, може, на запчасті на донора. Ну, такий го він. Ще в хорошому состоянии. Дон 1500 А. Также ми купили два зіла отаких. Газони ми попродавали, тому що тут треба брати більш таке. Два зіла теж в хорошому состоянии. Ну, тут бензовози, там заправка сіялок, це він лишив. Якщо ви бачили на відео, в мене були два кормоуборочних комбайна Дони 680, ми їх теж продали. І купили, як ви думаєте, вот два новейших от таких 1403 РМС. Вже нових, тому що поля здорові, время займає дуже довго уборки. І производительность никакой. А тут хоч би ми взяли середину золоту між класиками і от таким.
Ну, це ще у нас стоїть Ніва. Ми лишили. А чому ми її лишили, зараз я вам покажу. Ось о для чого. Вона буде ходити з такою жаткою, яка буде косити пшеницю на некоторих полях на свал. І ми будемо подбирати подборщиками. Зараз я вам покажу подборщики. Це старе хазяйство розбомблене було, і там стояли ці комбайни. От, виходить, ми одного комбайна забрали і два цих подборщика ми ось забрали. Во. Такі о, для наших донів. І будемо з свала брати пшеничку. Всім приятного просмотра. Підписуйтеся на мій канал. Ставте лайки, коментуйте. Па-па.